Прийміть, будь ласка, мої поклони, дорогі віддані. Слава Шрілі Прабхупаді. Сьогодні прочитаємо вірш Бхагавад-гіти, двадцять дев'ятий п'ятої глави. Вірш, який Шрила Прабхупада називав «Формула миру». Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Бхоктарам Ягья Тапасам Сарвалока Махешварам Сухридам Сарва Бхутанам Гьятвамам Шантім Ричхаті. Бхоктарам Ягья Тапасам Сарвалока Махешварам Сухридам Сарва Бхутанам Гьятвамам Шантім Ричхаті. Переклад. Хто повністю усвідомлює мене, знаючи, що я кінцевий отримувач плодів усіх жертвопринесень та аскез, Верховний Господь усіх планет та півбогів, благодійник і доброзичливець усіх живих істот, той досягає миру і звільнюється від мук матеріальних страждань. Хто повністю усвідомлює мене, знаючи, що я кінцевий отримувач плодів усіх жертвопринесень та аскез, Верховний Господь усіх планет та півбогів, благодійник і доброзичливець всіх живих істот, той досягає миру і звільнюється від мук матеріальних страждань. Давайте прочитаємо також англійський оригінал Шрили Прабхупади. A person in full consciousness of me, knowing me the ultimate beneficiary of all sacrifices and austerities, the supreme Lord of all planets and demigods, and the benefactor and well-wisher of all living entities, attains peace from the pangs of material miseries. Цікавий момент. A person in full consciousness, як це було перед... Хто повністю усвідомлює мене. Так, хто перебуває в повній свідомості щодо мене, хто повністю усвідомлює мене, знаючи, що я кінцевий отримувач плодів усіх жертвопринесень та аскез, Верховний Господь усіх планет та півбогів, благодійник і доброзичливець усіх живих істот, той досягає миру і звільнюється від мук матеріальних страждань. Так. Звільнюється від мук матеріальних страждань. Attains peace from the pangs of material miseries. Attains peace. Досягає, досягає миру. Я також прочитаю німецьке. Derjenige, der sich vollkommen über mich bewusst und, und weiß, dass ich der letztliche Nutznießer aller Opfer und Entsagungen, der höchste Herr aller Planeten und Halbgötter und der Wohltäter und Wohlmeinender Freund alles Lebewesen bin, erlangt Frieden vor den Qualen des materiellen Daseins. Daseins. Добре, повернемось до нашого українського варіанту. Отже, Бхоктарам Ягья Тапасам, Сарвалока Махешварам, Сухридам Сарвабхутанам, Гьятва Мам Шантім Ричхаті. Давайте, як завжди, подивимось на дієслово. І дієслово тут ричхаті. Ричхаті означає досягає, досягати. Ричхаті, здається, від reach, навіть в англійській мові є reach, досягати. Це точно це якесь дієслово. п'ять, двадцять дев'ять. Ричхаті. Ні, від дієслова, воно називається ри, ри. <laughs> Дуже цікаве дієслово, воно таке одною літерою, одним голосним санскритським звуком ри, ри. Ричхаті. Ричхаті досягає. Так, минулого разу ми казали, вірш, розмовляли про вірш чотири дев'ять. Мам еті, так Кришна каже, тяктва дехам пунарджанма, пунарджанма найті мам еті сорджуна. Там було дієслово і, від якого еті іде. А тут е, теж дієслово теж з однієї літери, але не і, а ри. Він ричхаті. Ричхаті, він досягає або здобуває. Я бачу, Бхактивінода Тхакур, у, коментуючи цей вірш у своєму бенгальському коментарі, каже лаб корен, тобто лаб він здобуває. Він здобуває, що здобуває? Шантім. Шантім – звільнення від матеріального болю. Так, шанті. Шанті, ну, зазвичай ми знаємо, що шанті – це так, стан спокою, але Шрила Прабхупада тут дуже конкретно каже звільнення від матеріального болю. Ще раз швиденько погляну, як в англійській Шрила Прабхупада це шанті переклав у послівному. Так, relief, relief, тобто таке звільнення, полегшення, полегшення матеріального, так, звільнення, можна також сказати, що це звільнення, звільнення від матеріального болю. болю. Так, хто ж отримує це звільнення? Давайте подивимось. Той, хто г'ятва, г'ятва, знаючи таким чином, мам, каже Кришна, мене. Той, хто знає мене, Кришну, особисто мене, він каже, як кого? Як бокта, боктара, той, хто приймає, як г'ятапасам, той, хто є, тобто Не так, не, не споживачем, а як сказати, метою. Той, хто є метою усіх жертвопринесень, покут і аскетизму. Бокт, боктарам, боктарам. Бокта чи боктрі – це той, хто, той, хто головує, той, хто насправді споживає, той, хто все приймає. Так? Боктарам. Той, хто знає мене, хто є кінцевою метою, іншими словами, усіх жертвопринесень, яг'я, тапасам, покути, аскетизму. Той, хто знає мене як Махешвару, Маха-Ішвара, Сарвалока, усіх планет та їхніх півбогів, так? Бо планети асоціюються також завжди з е, півбогами. Навіть інколи Шрила Прабхупада каже, що Сонце як планета, а Сонце також інколи він каже як півбог цієї планети, головуюче божество цієї планети. Відповідно, і місяць також. Хоча в них є певні імена у цих півбогів, проте інколи не, Бхагаватам не проводиться навіть різниця між планетою та головуючим божеством. Тобто той, хто знає мене як Махешвару, Маха-Ішвару, усіх планет і півбогів Сарвалока, а також, мабуть, найголовне, як сухридам, як сухрид, як е, найбільш такого теплого друга, найбільшого друга, сердечного друга, так, сухрид, благодійника. Благодійника кого? Сарва бутанам, усіх живих істот. Отже, той, хто знає мене як того, хто приймає усі плоди жертвопринесень, покути аскетизму, хто знає мене як головуючого Верховного Господа всіх планет і півбогів, і хто знає мене як благодійника усіх живих істот, тот, знаючи таким чином, шантім, звільнені від матеріального болю, ричкаті, здобуває, досягає. Той здобуває звільнення від матеріального болю. болю. Хто повністю усвідомлює мене, знаючи, що я кінцевий отримувач плодів усіх жертвопринесень та аскез, Верховний Господь усіх планет та півбогів, благодійник і доброзичливець усіх живих істот, той досягає миру і звільнюється від мук матеріальних страждань. Благодійник і доброзичливець усіх, сухрид, добродійник і доброзичливець. Шрила Прабхупада каже, benefactor and well-wisher. Benefactor, як доброзичливець, і well-wisher. Шрила Прабхупада так власні листи завжди підписував. Your well-wisher, ваш доброзичливець. Доброзичливець усіх живих істот. Той досягає миру і звільнюється від мук матеріальних страждань. Боктара, Боктарам ягья тапасам, сарвалока махешварам, сухридам сарвабутанам, гьятва мам шантім ричхаті. Давайте прочитаємо пояснення Шрили Прабхупади до цього вірша.
Я бачу Вішваджит Прабу, Віктор Прабу, Матаджі Зінаїда. Я так гадаю, можу прочитати. Якщо ще хтось може прочитати, будь ласка, підніміть руку або включіть камеру. Так, ну, давайте, у нас тут один абзац і один великий абзац. Давайте, може, перший абзац. Це Вішваджит Прабу, будь ласка, можна попросити вас прочитати перший абзац пояснення?
Харе Кришна, дорогие преданные, мои поклоны примите, пожалуйста. Зумовлені душі, що перебувають у пазурах ілюзорної енергії, прагнуть досягти миру в матеріальному світі, але вони не знають формули миру, <clears throat> яку пояснено в цій главі Бхагавад-гіти. Ця найвища формула мира проста. Господь Кришна отримує плоди всієї людської діяльності. Людина має вкласти, вкладати все у трансцендентне служіння Господові, тому що він володар усіх планет і півбогів, які цими планетами керують. Немає нікого вищого за нього. У Ведах Шветашватара Упанішад шість сім Верховного Господа описано як Там Ішваранам Парамам Махешварам. Живі, живі істоти, зачаровані ілюзією, намагаються бути господарями всього, що бачать навколо себе, але насправді над ними домінує матеріальна енергія.
Я хочу. Угу. Будь ласка.
Матеріальна енергія Господа. Господь – правитель матеріальної природи, а зумовлені душі коряться її суровим законам. Якщо не розуміти таких очі-, очевидних фактів, то неможливо у цьому світі досягнути миру ні індивідуально, ні колективно. У цьому полягає суть свідомості Крішни. Господь Кришна – верховний володар, а всі живі істоти, зокрема й великі півбоги, його підлеглі. Досконалого миру можна досягти лише сповнившись свідомості Кришни.
Угу. Так, так. Шрила Прабхупада дійсно, він в цьому поясненні, взагалі він часто каже, що цей вірш є справжньою формулою миру.
Харе Кришна.
Розуміння Крішни як верховного володара і доброзичливості всіх живих істот. Насправді все досить просто. Давайте прочитаємо ще далі. Ну, можливо, те, що зараз на сторінці. Матра Зінаїда, можна попросити вас, будь ласка, прочитати?
Харі Кришна, дорогі віддані, прийміть мої поклони, дякую. П'ята глава – це пояснення практичного аспекту свідомості Крішни, що здебільшого відомий як карма-йога. Тут дається відповідь на всі домисли щодо того, чи може карма-йога дати звільнення. Діяльність у свідомості Крішни означає робити все цілковитим усвідомленням того, що Господь – повновладний правитель. Така діяльність не відрізняється від трансцендентного знання. Бхакті-йога – це і є безпосередня свідомість Крішни, а г'яна-йога – це шлях, що веде до бхакті-йоги. Свідомість Крішни означає діяти з повним знанням про свої взаємини з Усевишнім. І ця свідомість стає досконалою, коли ми поглиблюємо свої знання про Крішну, тобто про Верховного Бога особу. Чиста духовна душа вічно служить Богові, як його невіддільна, але самостійна частка. Вона контактує з маєю, ілюзією, внаслідок свого бажання володіти нею, і в цьому причина численних страждань душі.
Дякую.
Доки душа...
Дякую, дякую.
Дякую, дякую, Харі Кришна.
Дякую, Зінаїда. У нас ще залишився. А, хоча можна було. Ну, добре, я попрошу. Віктор Прабху, будь ласка, можна вас попросити е, дочитати?
Так, дякую за можливість. Доки душа зв'язана з матерією, вона змушена працювати, щоб задовольняти свої матеріальні потреби. Однак свідомість Крішни виводить живу істоту в духовне життя, навіть якщо істота перебуває під владою матерії. Бо свідомість Крішни – це відродження е, духовного буття в умовах, в умовах матеріального існування. Чим далі, просуваючись у свідомості Крішни, людина все більше звільнюється з пазурів матерії. Господь ні до кого не ставиться з упередженням. Усе залежить від того, як людина практично виконує свої обов'язки у свідомості Крішни. Так само свідомість Крішни допомагає цілковито опанувати чуття і приборкати бажання та гнів. Отже, той, хто стійко тримає, тримається свідомості Крішни, приборкавши задані раніше пристрасті, насправді перебуває у трансцендентному стані чи брахма-нірвані. У свідомості Крішни практика восьмиступеневої містичної йоги відбувається природним чином, адже тут досягається її кінцева мета.
Зараз.
Практика ями, ніями, асани, пранаями, пратяхари, дгарани, дг'яни та самадхі – це послідовні етапи духовного сходження, але все це лише попередні ступені досконалості. Вищий же ступінь – це віддане служіння, бо тільки воно може дати людині мир, і це вища досконалість людського життя.
Дякую. Дуже дякую. Віддані. Так. Мене дуже надихнуло, як Шрила Прабхупада тут сказав, що свідомість Крішни – це відродження духовного буття в умовах матеріального існування. Так. І також Шрила Прабхупада каже, усе залежить від того, як людина практично виконує свої обов'язки у свідомості Крішни. Тобто треба виконувати власні обов'язки, проте у свідомості, яку, власне, визначає, визначає цей вірш Бхоктарам Ягья Тапасам. Така людина насправді перебуває у Брахма-нірвані. Вона вже є звільненою, навіть перебуваючи в цьому матеріальному світі. Та в Бхагавад-гіті мова йде про Брахма-нірвану, здається, два сімдесят два, останній вірш другої глави. Так, Брахма-нірвана – звільнення від, від болю матеріального існування. Людина продовжує залишатися в матеріальному світі, проте вона вже перебуває на духовному рівні, що означає свідомості Крішни. Тобто п'ята глава взагалі носить такий, як Шрила Прабхупада тут підсумовує, практичний, практичний е, аспект, тому що вона зветься карма саньяса йога, тобто діяльність у свідомості Крішни, як тут є підзаголовок глави, діяльність у свідомості Крішни, так, карма саньяса йога. Діяльність у матеріальному світі водночас у настрої певного зречення. Зречення в тому сенсі, що розуміння, що не я є володарем плодів власної праці, а є дехто вищий. Це в цій главі все ж таки Крішна більше каже про себе як про параматму у п'ятій главі. Проте Шрила Прабхупада все одно у поясненнях він наводить фокус, що Крішна, Крішна сам особисто, сам Крішна, як Верховний Бог особа, Бхагаван має бути метою всієї нашої діяльності. Він в кінцевому рахунку насолоджується. Хоча п'ята глава – це його особистість тут так трохи замаскована під його аспект, аспект параматми. Так, і така людина досягає шантім. Так, тут звільнення. Звільнення шанті. Я дивлюсь, Бхактивінода Тхакур також він каже, що мокша, він це шантім, шантім означає мокша. Мокша – звільнення від матеріального болю.
Знову ж таки, це не вищий рівень, це не вищий рівень духовного розвитку, просто звільнення від матеріального болю, позбавлення матеріальних страждань, це певний, можливо, трамплін, з якого має починатися справжнє віддане служіння. Проте дуже також це дуже важливе, дуже важливе усвідомлення Крішни як володаря всього і найбільшого доброзичливця, благодійника і доброзичливця усіх живих істот. Можливо, є якісь доповнення чи зауваження, дорогі віддані? Будь ласка. Зараз на курсі Бхакти Вайбхава ми проходимо, проходимо чи будемо наступного тижня проходити сімнадцяту главу шостої пісні Бхагаватам. І цей вірш, якось сьогодні теж я слухав, як Ачута Прія Прабху його пояснював, теж вказує на людину, яка повністю перебуває у свід-, відданого, який повністю перебуває у свідомості Крішни. І тому не відчуває жодного матеріального страху чи болю від матеріальних обставин, тому що повністю довіряє Крішні. Вірш, який промовила пар-, промовив Господь Шива, описуючи Парваті велич Господніх відданих на прикладі Махараджі Читракету. Нараяна Парасарве, Накуташчана Біб'яті, Сварга Паварга Наракеш, Апі Тульяртха Даршинаха. Віддані, які повністю занурені у віддане служіння Верховному Богові особі Нараяні, ніколи не бояться за жодних життєвих обставин. Для них що небесні планети, що звільнення, що пекельні планети, усі так само однакові, оскільки такі віддані зацікавлені лише у служінні Богу. Можливо, так, тут мова йде не просто про свідоме, тут про, можливо, більш високий рівень, оскільки тут мова йде про служіння. Проте такі віддані, вони позбавлені страху. Вони отримують справжнє вмиротворення. Вмиротворення мається на увазі свободу від, від матеріальних страждань. Точніше, як інколи кажуть, наскільки пам'ятаю, Радханатх Махарадж каже, що страждання можуть приходити до відданих, звісно. Проте справжній відданий, він не відчуває від них болю. Він бачить, він розглядає страждання як ще один етап своїх власних взаємовідносин з Богом. Він повністю довіряє Господу. Він повністю довіряє Господу, що Господь робить для нього все найкращим чином. У свою чергу, він не просто пасивно приймає все, що приходить. Ні, він вважає, що якщо приходить щось начебто не несприятливе, це є наслідком його минулих е, неправильних кармічних дій. І він лише отримає невелику, невелику порцію того, що заслуговує за свою минулу діяльність. Такий настрій відданого. Але він довіряє. В будь-якому випадку він довіряє Господу і дуже цінує його як свого найвищого добродійника.
Як казав, каже тут у коментарі пояснення Шріли Прабхупади, для душі немає нікого дорожчого за Крішну. І цікаво, що в Бхагаватам двічі ця тема виникає у Брахма Вімохана Лілі у чотирнадцятій главі десятої пісні Шримад Бхагаватам, а також в історії у восьмій пісні, в історії Ваманадева і Балі Махараджі. Менш явно, але теж вона виникає. Особливо в Брахма Вімохані Лілі Шукадева Госвамі запитав, Махараджа Парікшит запитав Шукадева Госвамі, чому ж мешканці Вріндавана, коли Брахма вкрав хлопчиків, пастушків та телят, вони так сильно прив'язались до Крішни, який розповсюдив себе у формі цих хлопчиків та телят, що любили так, таким чином своїх, начебто своїх дітей ще більше, ніж самих себе, ніж, ще більше, ніж своїх дітей, яких Брахма вкрав. І цікаво, що Шукадева Госвамі, я досі не можу так повністю збагнути його пояснення, проте він каже, що для душі немає ні, нікого дорожчого, ніж вона сама. Для нас, ми самі для себе найдорожчі, насправді. Але це усвідомлення себе як найдорожчого є лише тінню або наслідком того, що насправді, тобто наша душа для нас дуже дорога, а Крішна – це відначальна душа. І тому насправді для душі немає нікого дорожчого за Крішну. Це має в нашому зумовленому житті, це проявляється як наша прив'язаність до власного тіла, власного, можливо, тонкого тіла, або навіть до, вла-, до себе як душі, якщо ми починаємо усвідомлювати себе як душу. Проте це лише є такий відблиск нашої прив'язаності до Крішни. Ми прив'язані до себе як до душі, але Крішна – це відначальна душа. І Крішна нас най-, наш найбільший друг та благодійник. Так, оскільки я так спробував передати розуміння того, що Шукадева Госвамі каже там у чотирнадцятій главі десятої пісні Бхагаватам. Крішна у нас найближчий, найбільший друг, і для душі немає нікого ближчого за Крішну. Треба лише усвідомити себе як його е, невіддільну частину, невіддільну частину, як інструмент в його руках, і тоді ми справді позбавляємося від, як тут сказано, від матеріального болю. Харі Крішна, що я вже достатньо казав, я не знаю, якщо немає у вас від якихось доповнень, заперечень, можемо ще раз прочитати вірш. Бхоктарам ягья тапасам, сарвалока махешварам, сухридам сарвабхутанам, ятва мам шантім ричхаті.
Той, хто повністю усвідомлює мене, знаючи, що я кінцевий отримувач плодів усіх жертвопринесень та аскез, Верховний Господь усіх планет та півбогів, благодійник і доброзичливець усіх живих істот, той досягає миру і звільнюється від мук матеріальних страждань. Дуже вам дякую. Дякую вам за ваше терпіння і вашу увагу, дорогі віддані. Наступного разу прочитаємо інший програмний вірш Бхагавад-гіти шість сорок сім. Останній вірш, це був останній вірш п'ятої глави, то останній вірш шостої глави, який її підсумовує. Ванча калпа тарубірча кріпа сіндубі евича патітанам паванеб'йо вайшнаб'йо намо.